Засмагати чи не засмагати? Мені здається, що наші пацієнти вирішують це питання кожної хвилини, коли вони виходять на вулицю. Пілінги допомагають прибрати пігментацію, але ультрафіолет від сонця викликає цю пігментацію. І в нас є два титани, які борються один з одним. І хто переможе – ультрафіолет чи пілінг? Ми маємо пам'ятати, що пілінг знижує захисні можливості нашої шкіри. І тому використання засобів для зменшення впливу ультрафіолету, а саме SPF засобів, є максимально важливим. Пілінги можна робити влітку, якщо ваш пацієнт використовує правильно SPF і використовує правильний SPF. І пілінги зовсім ніякі неможливо робити навіть взимку, якщо ваш пацієнт не використовує SPF. Як підібрати цей догляд, щоб він був зручний, щоб ваш пацієнт ним користувався, щоб він завжди пам'ятав, що йому він потрібен? Хтось любить наносити макіяж, тому йому підійде крем DD. Хтось любить дуже легкі текстури, і йому підійде крем CC. Якщо ваш пацієнт зовсім не виходить на вулицю, тоді ми можемо використовувати і BB-крем. Це дуже важливо, коли ми можемо підібрати правильно, коли ми можемо збалансувати догляд та деякий час і зменшити його, тому що наносити 7 різних засобів іноді буває важко. Тому потрібно комбінувати, наприклад, тонуючий ефект і SPF-фактор. Засіб, який буде покращувати бар'єрні функції шкіри. Засіб, який буде впливати на меланоцити, не підвищуючи фотосенсибілізацію. Літом ми дуже часто використовуємо бакучіол, тому що ретинол буде підвищувати фотосенсибілізацію, а бакучіол не буде. При тому він буде мати всі фактори впливу, такі як і у ретинолу. Тому правильний вибір, правильна підготовка, правильний домашній догляд і правильний індивідуалізований по максимуму протокол пілінгу можливий і влітку, і взимку. Система має отримати перемогу.